Tina sikoina napano itipina vipina apurana takatimo. Sibuhanku.
Важливою і потрібною. Технологія блокчейн у сфері освіти може бути важливою і потрібною, оскільки потрібен надійний і більш безпечний спосіб фіксації, зберігання та використання отриманих результатів. Система з використанням технології блокчейн повинна надавати максимально повну картину навчального процесу кожного студента, що потенційно підвищує точність оцінювання. Так що актуальністю теми є необхідність переходу до цифрових технологій, можливість підвищень в організації навчання, надійності зберігання документів, ефективності та якості життя громадян, а також дефіцит теоретичних описів схем застосування технології блокчейн в області навчання.
Nixnapika natita kirrapisaptan rapiste analis.
Блокчейн дає можливість всьому людству оптимізувати найбільш різні сфери життя. Головною перевагою даної технології є те, що її вкрай важко або практично неможливо зламати та немає необхідності в залученні третіх осіб. Першим блокчейном є криптовалюта біткоін. Після появи біткоїнів сфера застосування технології блокчейн починається розповсюджувати ширше. Зараз же блокчейн знаходить застосування в таких областях, як банкінг, голосування, ідентифікація в інтернеті, захист авторського права, освіта, нерухомість, страхування, охорона здоров'я та багато інших. У звичних системах є один сервер, який завжди зберігає єдину інформацію у базі даних та її може бути легко зламати. Та з блокчейном усе це не так, оскільки дані зберігаються у кожного учасника мережі та синхронізуються. Блокчейн зазвичай складається з трьох основних частин: блок, цепочка і мережа. Блок – це основна частина блокчейна, яка містить список транзакцій. Транзакції можна розуміти просто як запис деяких даних. Цепочка – це зв'язування нового блоку даних з попереднім блоком шляхом автоматичної операції хешування, алгоритм з розміром хешу двісті п'ятдесят шість біт. Мережа складається з повних вузлів, де на кожному вузлі зберігається повна копія всіх транзакцій, які були записані в блокчейн. Викладачеві надається можливість управління курсами, перевірка робіт студентів і оцінювання. Студенту надається можливість перегляду списку курсів, вибору курсу і отримання матеріалів, завдань, здачі своїх робіт в блокчейн, а також перегляду журналу своїх оцінок дій. Адміністратору надається можливість повного контролю навчального процесу, моніторингу мережі блокчейна, а також реєстрації користувачів.
Як правило, користувачі не можуть самостійно виконувати реєстрацію безпосередньо через таких причин, як підроблений аккаунт, кілька аккаунтів на одну людину, аккаунт з неоригінальними даними, аккаунт людини, яка ще не вступила в освіту і так далі. Тому спочатку незареєстрований користувач подає заявку з деякими своїми даними адміністратору на реєстрацію, після чого адміністратор перевіряє дані та виконує реєстрацію, потім відправляє користувачу дані, необхідні для входу в систему. Процес аутентифікації виконується не тільки при вході в систему, а й за виконання якої-небудь функції, оскільки застосунок є децентралізованим і не має один сервер для контролю. Спочатку користувач отримує свій приватний ключ, який був отриманий після реєстрації, і з його допомогою виконує вхід у систему, виконувати різні функції в системі. Аутентифікація виконується шляхом порівняння двох приватних ключів, зашифрованих алгоритмом, де перший ключ є поточним, який користувач отримує зі свого пристрою і використовує в системі, а другий зашифрований ключ отриманий з блокчейну з електронною адресою користувача, який був зареєстрований. Якщо обидва ключа однакові, значить успіх. Тут пояснюється про те, як зробити систему безпечним, тобто захистити деякі інформації від читання інших учасників мережі блокчейн. Оскільки застосунок реалізований на публічному блокчейні, де дані зберігаються у всіх учасників мережі і можуть бути доступні всім, тому будь-який студент повинен зашифрувати свої роботи перш ніж відправити. Для цього є асиметричні алгоритми шифрування, де ключі будуть згенеровані при додаванні нового курсу викладачем. Публічний ключ курсу зберігається в блокчейн і доступний всім для шифрування робіт студента, а приватний ключ доступний тільки всім викладачам обраного курсу і використовується для розшифрування робіт студента. Приватний ключ курсу також зберігається в блокчейн, але зашифрованим ключем викладача. Після закінчення проєктування архітектури системи також були розглянуті та порівняні найбільш популярні блокчейн-платформи. На даний момент найбільш популярними платформами є Bitcoin, Hyperledger Fabric та Ethereum, а також Bitcoin в основному використовується тільки в області криптовалют, тому не підходить для нашої мети і не розглядається. Платформа Hyperledger Fabric заснована на приватному блокчейні та в основному використовується в підприємствах для бізнесу в різних областях, наприклад, економіка, медицина, будівництво, банк та інші. Для системи управління навчанням дана платформа піде, але через приватності є деякі обмеження у функціональності, тому розглядаються інші публічні блокчейн-платформи. Ethereum на сьогоднішній день є найбільш популярним і успішним серед інших платформ. Є досить багато потрібних документацій до застосування даної платформи.
Завдяки смарт-контракту Ethereum може застосовуватися в різних областях застосування. Смарт-контракт – це така програма, яка автоматично контролює і виконує всі необхідне для зберігання і читання даних з блокчейну. У платформи вищу швидкості створення блоку і транзакцій завдяки алгоритму консенсусу, доказ частки володіння. У Ethereum обмежена швидкість транзакцій до двадцяти транзакцій в секунду, але цього достатньо для нашої мети, оскільки учасників підсистеми управління навчанням буде небагато. Для розробки нашої системи обрана платформа Ethereum. Після вибору блокчейн-платформи вибирається мова програмування. Наш децентралізований застосунок буде запущений в якості веб-застосунку, тому клієнтська частина буде розроблена на мовах, які вказані на слайді. Наш смарт-контракт Ethereum буде розроблений об'єктно-орієнтованою і предметно-орієнтованою мовою Solidity. Він дуже схожий на мови C плюс плюс та JavaScript. Крім того, вибираються деякі необхідні компоненти для установки, настройки блокчейну і розробки. Для ефективності роботи блокчейн краще зберігати дані тільки малого розміру, тому для зберігання великих файлів, таких як матеріали до курсів і наукові роботи, використовується децентралізована файлова система I P F S. Далі були розглянуті середовища розробки, такі як Atom, Visual Studio Code та WebStorm. У кожного є свої плюси та мінуси. Щоб вирішити питання, яке середовище вибирати для розробки нашої системи, треба ґрунтуватися на декількох факторах, якими мовами буде написана система, на яких платформах буде працювати система, в якому середовищі зручно розробити систему і швидко налагодити його, яка вартість середовища. Ці три середовища розробки з таблиці підходять для розробки нашої системи і була обрана середовище розробки Visual Studio Code, оскільки вона безкоштовна, зручна в використанні і має все необхідне для розробки нашої системи, є можливість встановити додаткові плагіни, наприклад, плагін на підтримку мови Solidity для розробки смарт-контракту. Тут показана різниця архітектури традиційного веб-застосунку та децентралізованого застосунку на базі блокчейн. У традиційному веб-застосунку використовується архітектура клієнт-сервер, де в якості клієнта може виступати браузер для взаємодії з серверною частиною, а серверна частина зберігається на одному місці і там виконуються різні механізми зберігання даних і так далі. А в нашій системі зовсім інша архітектура, де замість традиційного сервера використовується блокчейн-платформа Ethereum з використанням смарт-контракту та децентралізованого сховища I P F S для зберігання даних будь-якого розміру і будь-якого типу. У децентралізованому сховищі також може зберігається клієнтська частина програми, тому її не обов'язково зберігати на якомусь окремому сервері.
У цій діаграмі описані основні об'єкти смарт-контракту, атрибути, методи, модифікатори та взаємодії між об'єктами. Смарт-контракт у нас один, який може контролювати все. Смарт-контракт представляється як основний клас, а кожна сутність всередині класу представляється як структура і містить опис конкретного об'єкта. За схемою вона схожа на традиційну базу даних. Після розробки всіх частин даної системи була запущена програма, заповнені дані про навчання і проведені різні тестування, такі як тестування функціональності, тестування безпеки і продуктивності, а також написані юніт тестування. Дана система працює нормально і виконує всі необхідні функції, не викликається якийсь збій. При запуску відображається головна сторінка зі списком курсів з можливістю фільтрації і додавання нового курсу викладачем. Після переходу на сторінку обраного курсу буде відображений список завдань і учасників даного курсу. При виборі завдання виконується перехід на його сторінку, де буде представлена інформація і форма. У викладача та студента інтерфейс відрізняється, де у викладача буде відображена форма для отримання робіт студентів і виставлення оцінки, а також список робіт студентів зі статусами для перевірки їх робіт. У студента буде відображена лише форма для завантаження своїх робіт і здачі. Є також обмеження на завантаження файлу, наприклад, файл не повинен перевищувати десять мегабайт і тип файлу повинен бути підтримуваним. Після того, як студенти здали кілька робіт і були оцінені, у викладача є можливість переглядати журнал оцінок робіт студентів обраного курсу, а студенти можуть переглядати лише свої оцінки за здані роботи. У викладача та у студента також є можливість переглядати журнал своїх дій з датою і часом за весь період з можливістю фільтра. У журналі дій можуть бути такі, як додавання курсу, завдань, матеріалів і учасників, а також перегляд робіт і оцінювання. Даний журнал може бути корисний для викладачів, так і для студентів. Крім того, є можливість переглядати список всіх зареєстрованих користувачів для можливості спілкування з ними.